Всім привіт, друзі! Презентую вам лот бандажі для спини бренду Sensiplast. Стабілізуючий бандаж для підтримки хребта. З розміром M-L буде 2 одиниці. Обхват тіла 80-98 см. Та з розміром L-2XL буде 8 одиниць. Обхват тіла 96-116 см. Всього у лоті 10 одиниць. Вартість лоту 1900 грн. Собівартість однієї одиниці 190 гривень, і цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, Viber та Telegram. Ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!